Чи варто українським приватним охоронним фірмам довіряти у руки зброю та чи не загрожуватимуть нововведення безпеці громадян? Це з'ясовувала Іванна Куртяк.
дев'яносто три джоуля – сила удару гумової кулі травматичного пістолету. Для порівняння з такою силою в середньому б'є професійний боксер. Саме такий вид зброї, згідно закону про охоронну діяльність, вже найближчим часом може одержати кожен охоронець в Україні. Окрім цього, вже у переліку спецзасобів бронежилети, шлеми, кийки, наручники і службові собаки. До цього такими перевагами користувалися лише працівники Державної служби охорони в структурі ем ве ес. Автори закону кажуть, на меті врегулювати діяльність охоронних фірм через чітко виписані умови ліцензування. Зокрема, у законі передбачені дуже широкі підстави для позбавлення ліцензій.
Після того, як закон вступив в дію, Міністерство внутрішніх справ скоро отримує постанову уряду, де буде даний термін на перевірку всіх охоронних структур, які сьогодні є зареєстровані в Україні.
Приватні охоронні фірми кажуть, закон допоможе зрівняти шанси охоронця перед обличчям злочинця чи групою нападників. На питання, чи дійсно потрібна зброя там, де велике скупчення людей, відповідають.
Людина патологічна з якимись психічними, значить, непорозуміннями, вона може просто спровокувати ситуацію, ту зброю відібрати у охоронника. То є певні ризики, що при великому скопиченні людей ця зброя може зробити великої біди.
У ем ве ес кажуть, острахи людей, що у великих супермаркетах з'являться охоронці із зброєю, не безпідставні. За порядком у таких закладах часто стежать люди з вулиці без спеціальної підготовки. Кожен заряджений пістолет рано чи пізно може вистрілити.
Згідно закону вони мають право користуватися спеціальними засобами, але Кабінет міністрів ще повинен визначити перелік таких спеціальних засобів. Тому до, до того переліку, який на, на зараз існує, вони не мають права носити травматичну зброю.
Самооборона – таке призначення травматичної зброї. Її можна використовувати на дистанції не менше трьох метрів. Втім, і на такій дистанції можна заподіяти серйозні травми. Травматичний пістолет відносять до зброї несмертельної дії. Однак така гумова куля може безперешкодно пробити дерев'яну дошку товщиною двадцять міліметрів. Це означає, що куля з травматичного пістолету легко потрапляє крізь одяг і вражає життєво важливі органи. Випадки від поранень травматичною зброєю не поодинокі і часто навіть смертельні. У Луганську син слідчого прокуратури обстріляв гумовими кулями автомобіль, водій якого, на його думку, порушив правила дорожнього руху. У Харкові офіцер міліції розпочав стрілянину, бо перехожі йому завадили проїхати до пляжу. Як наслідок, двох людей було тяжко поранено. У Дружківці Донецької області оператор місцевої телекомпанії прогулювався на підпитку вулицями міста. Двох міліціонерів сплутав з хуліганами і розпочав стрілянину. У Чернівцях двоє чоловіків, щоб вирішити суперечку, використали зброю. У результаті один підстрелив себе, а потім опонента. Експерти стверджують, видавати травматичну зброю всім приватним охоронним фірмам, а їх в Україні більше чотирьох тисяч, небезпечно.
Держава наділяє значну кількість людей, цивільних людей, правом володіння зброєю. Травматична зброя, яка може завдати великої шкоди і здоров'ю, і життю людини. І взагалі завдяки ній і іншим спецзасобам можна порушувати права, обмежувати права людини.
Відтепер перед охоронцями виникає спокуса застосувати зброю чи інші спецзасоби для самоствердження, азарту чи навіть від переляку, кажуть психологи.
Після події у цьому каравані зрозуміло, що абсолютно більшість каже, звичайно ж, повинна бути якась, якісь засоби для самооборони. Друга умова – це дуже ретельний відбір цих працівників, тому що, ну, цілком очевидно, я думаю, так, відсотків десять, а може й до двадцяти відсотків охоронців – це люди, ну, не дуже врівноважені, там, не дуже, скажімо, гармонійні, не дуже спокійні і так далі.
Для чого впроваджувати такий закон? Адвокат підозрюваного в убивстві охоронців каравану припускає, що події в торговельно-розважальному центрі і закон про охоронну діяльність взаємопов'язані. Мовляв, вбивство трьох охоронців могло бути організоване з метою лобіювання права на носіння зброї приватними охоронцями.
Цілком могли розіграти такий спектакль, щоб довести, що охоронцям зброя необхідна. Тепер приватникам дозволять носити зброю, і ринок буде перерозподілений.
Експерти стверджують, цей закон фінансово вигідний власникам тих підприємств, які виготовляють зброю та інші спецзасоби, та магазинам, що їх продають. Крім того, наживатимуться на ньому і ті, хто перевірятиме та видаватиме ліцензії охоронним фірмам. Світовий досвід легалізації зброї як травматичної, так і вогнепальної досить різний. До прикладу, в Сполучених Штатах Америки кожен громадянин може вільно придбати вогнепальну зброю. Саме тому серед американців широко відомий вислів «Вільними людей створив Бог, а зрівняв їх у правах Кольт».
двадцять секунд до студии. Тишина в студии.
В багатьох країнах Європи і в Україні навпаки, на законодавчому рівні додатковими правами та спецзасобами наділена лише частина суспільства. Тоді як усім решта протиставити нічого, вони лише сподіваються, що їх омине зла доля у вигляді гумового кийка чи кулі у скроню.